Добрий день! Сьогодні ми поговоримо про Viber-бот «Комуналка», як зареєструватися та передати показання за холодну і гарячу воду та водовідведення, а також за опалення, якщо комусь потрібно, через Viber-бот «Комуналка». Для того, щоб його знайти, нам потрібно зайти в наші чати, в Viber-чати і натиснути лупу. Зайшовши в пошук, в полі пошук ми пишемо слово «Комуналка», і воно нам висвітить Viber-бот. Ми бачимо, що це такий будиночок, біля якого знизу намальований робот. Вибравши «Комуналка», ми заходимо в цей Viber-бот, і він нам пише, що для початку роботи натисніть кнопку «Поділитися номером». Доступ надається виключно аккаунтом, зареєстрованим на діючі телефонні номери національних операторів зв'язку України. Тобто ви маєте мати свій діючий номер, ну, на який ви спілкуєтеся. Натиснувши кнопку «Поділитися номером», ви побачите отаке повідомлення, щоб виконати дію «Поділитися номером», вам треба погодитись і натиснути на фіолетові слова «Надати номер». Після цього бот починає з вами вже спілкуватися і е, пропонує вам різні пункти меню. Як у всіх ботах, у вас знизу є кнопочки, які вам кажуть, що ви можете робити. Перш за все, ви можете передавати показання зразу, нічого не реєструючи, але це довго, бо кожен раз вам доведеться вводити свої особові рахунки, вводити свої адреси. Це не дуже зручно. Для того, щоб користуватися цим ботом регулярно, ми зараз з вами додамо вашу адресу, за якою підтягнуться всі ваші рахунки особові на холодну воду, на гарячу, на водовідведення, на все, що у вас є, на, на всі лічильники, які зареєстровані за вашою адресою. Для цього ми натискаємо на кнопку «Адреси» і переходимо в меню «Адреси». Тут ми можемо додати свою адресу. Для того, щоб додати адресу, ми натискаємо кнопочку «Додати адресу» внизу екрану. І е, бот просить нас ввести вулицю, площу, провулок або проспект, м, е, назву, яка, ну, на якій ми проживаємо. Для слова «вулиця» писати не потрібно, ми зразу пишемо саму назву, причому писати повністю назву теж не потрібно. Ми вводимо три-чотири літери, п'ять. Якщо, наприклад, у вас вулиця Прирічна, то ми можемо написати Приріч, і це вже можна відправляти. Якщо у вас вулиця, наприклад, Північна, то теж можна написати Північ і відправляти.
Е, треба, щоб слово було впізнаване. Три літери в слові «північна» не буде дуже впізнавано, не буде, не буде дуже інформативно, вам буде дуже довгий список виданий вулиць, які співпадають з цими літерами. Тому чим менше буде е, варіантів, тим для вас краще. Але якщо ви напишете неправильно, десь помилитесь, то вам список не видасться зовсім. Тому чим менше літер, але чим більше впізнаване слово, тим для вас краще. Ми відправляємо назву, і воно нам пропонує варіанти, з яких ми можемо вибрати. Наприклад, вулиця Оболонська, Оболонська набережна, площа, проспект. Ми вибираємо те, що нам підходить, в нашому випадку це площа Оболонська. І далі він просить ввести номер будинку або кілька перших цифр для пошуку. Ми вводимо, наприклад, одну цифру. Навіть якщо у вас номер будинку один, ви все одно його вводите і відправляєте через кнопочку «Відправити». В нашому випадку ми ввели два, і він нам видав на площі Оболонській два будинки під такими номерами два і два А. Ми можемо вибрати серед них, натиснувши кнопочку відповідну. В нашому випадку ми натискаємо два А, і далі він просить ввести номер квартири або перші кілька цифр для пошуку. Ми знову вводимо одну цифру п'ять для того, щоб знайти варіанти. І у нас цілий список, який ми можемо погортати, бо там буде і п'ятдесят сім, і п'ятдесят вісім, і так далі. Всі цифри, які зберігають в собі, містять в собі п'ятірку, які починаються з п'ятірки, будуть у нас на, в нашому списку. Ми з вами обираємо і натискаємо кнопочку відповідної квартири, яка нам підходить. В нашому випадку ми натисли п'ятдесят сім. І е, далі він просить ввести будь-який особовий рахунок з цієї квартири, щоб підтвердити адресу. Будь-який особовий рахунок мається на увазі особовий рахунок Київводоканалу, особовий рахунок Теплокомуненерго, е, ті особові рахунки, за які ви хочете платити. Найпростіше і найшвидше проходить авторизація через е, особовий рахунок Київводоканалу, який ви можете знайти у своїй квитанції, яка вам приходить за холодну воду. Біля назви вашого підприємства Київводоканал є в скобочках написано О Р, особовий рахунок і цифри, які вам потрібно буде ввести в поле, де написано «Написати повідомлення» і відправити. Після того, як ви відправили ваш особовий рахунок, ваша адреса буде додана, вам треба погодитися з тим, що ця адреса ваша, і далі ви повернетеся в меню е, меню там, де адреси. Натиснувши на поле адреси, на кнопку адреси, ви вже не побачите додати адресу, а ви побачите першою кнопочкою вашу адресу, яка буде у вас написана, а далі вже додати адресу і повернутися. І натискаючи на кнопочку вашої адреси, ви побачите далі е, цілий перелік ваших лічильників, буде написано номер лічильника, поруч холодна вода, номер лічильника, поруч гаряче водовідведення, номер лічильника, поруч гаряча вода. І натискаючи на кожен лічильник, далі ви можете передавати показання до кожного лічильника. Тобто натисли на холодну воду, передали в поле написати повідомлення, написали повідомлення, скільки там у вас двадцять кубів, останні показники, не різниця, і натисли «Відправити». Після цього вибрали, повернулися назад, вибрали новий лічильник, повернулися назад через кнопочку «Повернутися», яка у вас завжди є внизу екрану. Повернулися, вибрали інший лічильник і відправили знову показники. Таким чином відправляються показники по всіх ваших лічильниках. І кожен місяць ви можете заходити сюди в кнопочці адреси, у вас завжди буде збережена ваша адреса. Таким же чином ви можете додати другу адресу і третю адресу і по всіх адресах передавати лічильники, передавати показання кожен місяць, воно все буде зберігатися, і другий раз вже заходити і так от довго-довго заводити адреси вам не потрібно. На сьогодні все. Дякую за увагу. Якщо у вас залишились запитання, бо ви ще хотіли б щось дізнатися, пишіть мені в коментарях. До наступних зустрічей!